Інформаційний батальйон на позиції. В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Майже три десятки інноваційних дронів у місяць. У Надвірні інженери-розробники виготовляють та відправляють на фронт незвичайні літальні апарати. Засновником виробництва унікальних апаратів є грузин Ілля Колити. Процес створення першокласних дронів бачила Мар'яна Джерч.
Ось такі інноваційні дрони для ЗСУ з перших днів повномасштабної війни створюють у Надвірнянській громаді. Вони розроблені спеціально для бойових завдань, можуть бути як розвідувальні, так і розвідувально-ударні. Перевагами, кажуть інженери-розробники, є дальність польоту, час польоту та вага, яку може підняти дрон.
Це є у нас дрони, квадрокоптери. Всі вони мають ряд переваг, кожен удосконалюється, ми не стоїмо на місці, кожен раз вносимо певні зміни. Ось бачите, у нас є скиди для мін, конкретно це під 80 міни. Це є камера з 30-кратним зумом, також він оснащений, цей дрон, тепловізором, 17-дюймовими лопастями, тобто що дозволяє підіймати йому такі тяжкі грузи. Тут камера у нас така сама, в принципі, вже змінений корпус, збільшена кількість мін, що може піднімати квадрокоптер.
Щомісяця команда розробників виготовляє та відправляє на фронт майже три десятка дронів. Із кожних 10 літаючих апаратів два розробники передають бійцям безкоштовно. Засновником виробництва унікальних пташок є грузин Ілля Колити. Каже, взявся за це, щоб допомогти українським захисникам боротися з російськими окупантами.
Сама идеология была такая, чтобы помочь украинской армии для того, чтобы она победила над этой нечистью, которая на сегодняшний день есть.
Сама ідеологія була в тому, щоб допомогти українській армії перемогти цю нечисть, яка нині є. Тому що я сам з окупованої території. У 2008 році, коли мені було 10 років, батько підняв мене з ліжка і сказав, що настала війна.
Потому что я сам с оккупированной территории в 2008 году, когда мне было 10 лет, меня с кровати поднял отец и сказал, то, что война, и мы уехали тогда в Батуми, это Грузия.
Ми виїхали тоді до грузинського міста Батумі.
В Україну із Грузії Ілля приїхав лише 2 роки тому, а саме в Надвірну, каже, привело кохання.
Потому что моя супруга тоже отсюда сама надвірнянка, вот, она с Ивано-Франкивской области, и я очень люблю эту местность, потому что это горы, а горы — это моя жизнь.
Тому що моя дружина родом з цієї місцевості. Вона є надвірнянкою з Івано-Франківської області, і я дуже люблю цей край. Адже це гори, а гори – це моє життя. Стараюсь вивчити українську мову, але поки що не дуже виходить, тому що дуже складно.
Стараюсь изучить украинскую мову, <laughs> но пока не очень получается, потому что очень сложно.
Завдяки потужному передавачу відеосигналу дрон здійснює передачу відео на дистанції від 10 до 30 кілометрів. Приймає його ось така наземна станція. Наразі, кажуть розробники, переходять на виготовлення гексокоптерів.
Это называется гексакоптер.
Це називається гексокоптер, так звана рама.
Это так называемая рама. Ее вес примерно, чтобы понимали, Да?
Вага приблизно, щоб ви розуміли,
Это все сделано из карбоновых элементов.
Так, це все зроблено з карбонових елементів. Ми потрохи переходимо від 4 моторів на 6 моторів,
Мы переходим потихоньку от 4 моторов на 6 моторов, что нам позволяет нести вес больше.
що нам дозволяє нести більшу вагу. А чим більше ми несемо вагу, тим більше ми несемо вибухових речовин.
А чем больше мы несем вес, тем больше мы взрывчатых веществ несем.
І це, звичайно, збільшує ймовірність знищити ту чи іншу ціль.
И тем больше, естественно, вероятность уничтожить ту или иную цель.
Також нам вдалося побачити декілька етапів створення гексокоптера.
Ми зараз займаємося монтуванням скидів. Скиди у нас під два снаряди міни 82-ї. Вантажопідйомність його там більше 10 кг. Ще чітка машинка. Це є снаряд міни 82-ї. Його вага 3 кг 300 г. Тобто ми монтуємо його на наш скид. Наш скид вироблений все по нашим проектам. Тобто ми маємо форму міни 82, яку самі роздрукували на 3D принтері, маємо карбонову плиту. Керується за допомогою сервопривода. Ми їх беремо, тако вставляємо. Тут у нас є кольцо, ми це кольцо пропихаємо. Ну, цей скид весь працює автоматично. Просто у нас зараз на етапі розробки ми ще не встигли припаяти сервоприводи. Тобто ми тут нажимаємо, просто беремо пульт, нажимаємо тумблер вниз і все, і він скидає. І воно так виглядає.
Робити літаючі безпілотні апарати кращими, каже директор виробництва, допомагають самі ж військові. Також на етапах розробки проєкта враховуються умови фронту та проводяться тестування на спеціально обладнаних полігонах. У підсумку, зазначає Богдан Мойсишин, наші дрони в рази кращі за ті, що приходять із-за кордону.
Мавіки, ті, що поставляє за границя нам, там, ну, їх дуже багато. Ну, це ми кажемо, що це є весільні дрони, бо вони тут нічого не несуть, крім того, що вони знімають. Наші дрони технічно краще від них, по-перше, дальність польоту більша, висота, ну і плюс що то, що вони несуть вибухівку. І плюс наші дрони також, от ми під час випробовування, вони обладнані системою, ну то це я сам назвав її бумеранг. Якщо ми навіть відпускаємо дрон на 20 кілометрів, оператор від'єднується, дрон запам'ятовує 40 положень, робить відзеркалення, його не можна зняти, і він повертається туди, звідки він вилетів. В цих дронах є карта пам'яті, коли його збивають, вони ж, їхня розвідка військова вкладає, і вони бачать, звідки він вилетів, він же летить і через наші позиції. У нас цього немає. У нас карта пам'яті, все знаходиться в оператора.
Завдяки цьому вороги не мають змоги отримати дані про маршрут польоту дрона чи позиції наших військових. До виробництва кожного апарату тут індивідуальний підхід, і майже жоден з них не повторюється. Активною нині є робота розробників і в напрямку радіоелектронної боротьби.
Зараз існує таке поняття, як РЕБ, радіоелектронна боротьба. Тобто зараз на фронті активно противник використовує Ну, заглушує наші дрони фактично, тобто глушить. І ми не можемо ним управляти. Відповідно, з цим ми зараз боремося, встановлюємо різні різноманітні екрани, екраніровку ставимо на GPS, компаси, робимо повернення по систему розумного повернення по координатах. Тобто, чим далі, тим все складніше наш дрон буде заглушити. Ми практично граємо на перегонки з нашим ворогом, фактично так можна сказати, тому що щось вони придумують нове, щось, відповідно, і ми маємо придумати щось нове, щоб наші дрони не глушили, щоб ми мали можливість активно перемагати.
Так, щодня працюючи над удосконаленням своїх пташок, нині розробники створюють антенну, яка дозволить убезпечити оператора, адже керувати дроном він зможе навіть із підвалу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Про роль освіти та інновацію як рушій українського прориву на зустрічі з керівництвом та освітянами Коломиї говорив екс-міністр економічного розвитку та торгівлі України Павло Шеремета. Захід відбувся у рамках проєкту «Освітній прорив». Докладніше про перебіг зустрічі розкаже наш Богдан Малецький.
Колишній міністр економічного розвитку та торгівлі України Павло Шеремета зазначив, що освітній прорив розпочався кількасот років тому, і кожна держава робила його за власним сценарієм. Тому Україна до цього питання зараз підходить по-особливому.
Мій основний заклик, мій основний посил, моя основна ідея полягає в тому, що це економічний факт, що половина економічного зростання залежить від інновацій. Це інновації. Ось. Відповідно, що ці інновації потрібно в освіті. Також, між іншим, українська освіта трошки зачекалася, тобто нам потрібно більше нових речей. Між іншим, ми будемо змушені це робити, тому що, знову ж таки, штучний інтелект, чат GPT і багато інших різних речей, ось, які просто заставляють, бо якщо ти цього не зробиш, то, ну, освіта ж просто багато в чому, традиційна освіта втрачає свій сенс.
Також екс-міністр зазначив, що приїхав поділитися досвідом і хоче почерпнути нові знання від коломиян.
Я йду до освітян, як закликав мене мій вчитель, йди, каже, наполовину порожнім, а наполовину повним, наполовину порожнім. Тобто я ні в якому разі не можу прийти вже зовсім порожнім, бо треба прийти з чимось, так? Хоча б з чимось. Але я даю достатньо великий простір для інноваційності нашої тут, локальної, місцевої, тому що тут місцева специфіка, тут місцева культура, тут місто з великими традиціями історичними, ось, які, очевидно, треба враховувати.
Директорка п'ятого ліцею Оксана Якубовська розповіла, що від зустрічі отримала задоволення і головне хотіла б і у своєму навчальному закладі втілювати передові європейські методи, про які розповідав Павло Шеремета.
Це мова проєктів, це мова Про складне, але абсолютно простими категоріями. Це можливість побачити під іншим кутом на розвиток освіти, але це дуже корисно. Корисно тоді, коли ти вже, можливо, перестав бачити свіжим поглядом, і сьогодні це є можливість освіжити себе і, мабуть, знаєте, скажу, вимити мізки зсередини для того, щоб заповнити їх абсолютно новими категоріями.
Директорка 9-го ліцею Ганна Пасічна каже, що стараються йти в ногу з часом, тож тепер користуватимуться ще й пропозиціями Павла Шеремети.
Надзвичайно цікаво, надзвичайно повчально і десь дуже актуально на сьогодні. Бо дуже багато пан Павло розказує про такий прогрес і в освіті, те, що на сьогодні дуже, на мою думку, важливо.
Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що одним із етапів освітянського прориву є створення опорних навчальних закладів.
Теоретично це могло би бути там 5 опорних закладів, значить по 2 мільйони на кожний заклад. Але насправді є перший етап, який мають виконати певні завдання ці опорні заклади. І хто пройде цей перший етап, якщо пройде всі 5, то буде ділитися 10 мільйонів на 5. Якщо пройдуть 3, 4, 2, то відповідно на цю суму. Тобто, щоб отримати ці кошти, треба пройти, виконати певну роботу.
А ще на зустрічі Павло Шеремета закликав освітян залучати до обговорення своїх проблем учнів та батьків, тим самим створювати всі передумови для покращення освітнього процесу у школах та ліцеях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Крок до поліпшення якості надання послуг населенню. У селищі Лисець відкрили «Дія-центр». Для населення відтепер доступні близько 200 послуг. Осередок повністю обладнаний для потреб осіб з обмеженими фізичними можливостями, а також облаштовано дитячий куточок.
Людяно, надійно та прозоро у Лисецькій громаді відкрили центр «Дія». Це реконструйований центр надання адміністративних послуг, який тут запрацював ще у 2021 році. Починали з послуг пенсійного фонду та соціальних, а згодом додалися послуги у сфері архітектури та містобудування. А потім зрозуміли, потрібно вдосконалюватись.
Біля 1,5 мільйона це було з власного бюджету. Ми подавалися на проекти Мінцифри до війни, але ми подавали на обладнання. Ми десь скромненько хотіли поскромніше зробити ремонт, реконструкцію, але пішов час, пройшли ще рік. Ми почекали буквально рік цілий, більше року навіть, і зробили сьогодні повністю сучасне європейське приміщення.
Центр «Дія» надаватиме близько 200 послуг для 8 тисяч мешканців громади. Після реконструкції осередок дещо відрізняється від звичного усім ЦНАПу.
Сам процес полягає в тому, що якраз Дія-центри є от Місце для самообслуговування, де собі клієнт може, суб'єкт звернення, який хоче отримати адміністративну послугу, присідає собі за комп'ютер, який у нас є в тій стороні оформлений, і заходить на веб-портал Дія і обирає собі самостійно, може замовити собі через цей портал послугу.
Для того, щоб центр «Дія» надавав послуги усім верствам населення, тут оснащені куточки для батьків з дітьми та для людей з інвалідністю.
Закладено зразу, що ЦНАПи мають бути доступними. Тобто ви бачили сьогодні, якщо не бачили, тут є санвузол доступний, бачили, заїзд є, тобто відповідно до державних будівельних норм. Так само і дівчата, напевне, теж проходили курс по наданню послуг для людей з інвалідністю.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації каже, люди не мають місяцями ходити кабінетами чи очікувати на певну довідку. І вкрай важливо налагодити цей процес у час війни, коли люди вимушено переміщаються.
У нас завжди була проблема із бюрократією, що важко потрапити на прийом до того чи іншого чиновника, важко отримати ту чи іншу довідку. Відповідно, ЦНАПи повинні ці питання знімати. У нашій області є 53 ЦНАПи, і сьогодні в Лисецькій громаді відкрито третій дія-центр в нашій області. Це є суттєво, тому що послуги мають бути наближені до людини, і людина не повинна думати і місяцями ходити, в який кабінет попасти і як ту довідку зробити. Тобто всі послуги мають бути максимально наближені до людей, ці послуги мають бути ефективні. Власне, і суть децентралізації, незалежності, де людина проживає, послуги мають бути близькі, і, відповідно, людина прийшла, вона має знати, що їй потрібно, які документи підготувати, коли їй потрібно прийти і забрати цю довідку.
До слова, у рейтингу кількості позитивних відгуків щодо надання адміністративних послуг населенню Прикарпаття займає перше місце в Україні. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Днями представники волонтерських, церковних та громадських організацій, що забезпечували життєдіяльність громади після початку повномасштабного вторгнення Росії, провели зустріч у Коломиї. Відвідав її і екзарх Харківського екзархату владика Василій. На заході ділилися досвідом, а докладніше про перебіг зустрічі Богдан Малецький розповість.
Коломия з перших днів війни стала прихистком для десятків тисяч біженців із зони бойових дій. Тому тут активно почали діяти волонтерські групи. Першим осередком став єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг. Працівники пригадують, тоді навіть не встигали всіх реєструвати.
Грузили ми вагони, була гуманітарна допомога, яка приходила на міську раду, і зразу ми або містам-побратимам при східних областях, або на Київщину, або на З Харківщину грузили, і наші депутати супроводжували ці вантажі на ті території, де була потреба.
Та головне, каже Ірина Трачук, треба було забезпечити житлом людей, що приїхали до міста. Тоді взялися до відновлення будівель колишніх медзакладів і переобладнували їх у шелтери. Особливо піклувалися про людей похилого віку.
На початку на базі Червоного Хреста, коли вже Ковалівка була переповнена, ми мали також внутрішньо переміщених осіб похилого віку або таких, які не могли самі перебувати в масових закладах школи чи садочка, то ми їх приймали на базі Червоного Хреста і чергували. Деякі відділення, які працювали з дітьми чи молоддю, були переформатовані і старенькими особами також позмінно дежурили і надавали всю необхідну допомогу.
Активно долучилася в цей час до волонтерів і поліція.
Оскільки до нас дуже багато заїхало внутрішньопереміщених осіб і проводилися щоденні перевірки, побудинкові обходи з метою їх виявлення, виявлення їхніх проблем, можливо, виявлення дітей статусних сімей, наприклад. Допомога їм, може, харчунками допомагали так само, одягом, якщо збиралися самі же працівники.
Харківським досвідом приїхав поділитися до коломиян екзарх владика Василій Тучапець.
Люди приходили за найнеобхіднішими речами, особливо в перші тижні війни, коли не було ні продуктів, коли не постачалося нічого в місто ще, і привозили тільки гуманітарну допомогу. Тому люди приходили, просили хліба, найнеобхідніших речей, продуктів, якихось теплих речей. І церква наша старалася це їм давати.
Тож на зустрічі прийняли рішення частіше проводити такі заходи, бо кількість людей, які потребують допомоги, постійно зростає. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Франківську перехожий врятував хлопчика та бабусю з палаючої квартири. Пожежа трапилась вихідними на вулиці Слобідська. По прибуттю до місця події вогнеборці встановили, що горять речі домашнього вжитку на площі 2 метри квадратних. Надзвичайники локалізували пожежу та не допустили поширення полум'я на більш значну площу. І за короткий час загоряння ліквідували.
На момент прибуття рятувальників у квартирі вже не було нікого. Як виявилось пізніше, перехожий почув крики дитини з вікна другого поверху. Це шестирічний хлопчик кричав про допомогу, про те, що в квартирі почалася пожежа. Перехожий не розгубився, він одразу піднявся сходовою кліткою на другий поверх, він взяв хлопчика на руки, виніс на свіже повітря, і також дитина повідомила про те, що у сусідній кімнаті знаходиться його 70-річна бабуся. Тому він вернувся ще раз і вивів так само бабусю на свіже повітря.
Бабусю та хлопчика було передано медикам, але стан їх стабільний, ніяких таких ушкоджень для стану здоров'я їхнього і загроз не було.
Піднявся до гори, піднявся в квартиру. Хлопчик сам з бабусею, з котиком у хаті. Получилось хлопчика винести, бабцю також получилось винести. Приїхали пожежники і локалізували весь пожар.
Рогалики з джемом та згущеним молоком і шоколадні каштани. Парафіянки церкви на Майзлях печуть печиво і таким чином заробляють кошти для Збройних сил України. Цю випічку продають на імпровізованому ярмарку у дворі храму у неділю після служби. Більше про це розкаже Юлія Торконяк.
З 8 ранку і до 6 вечора на кухні церкви на Майзлях кипить робота. Шестеро парафіянок храму місять тісто, збивають масло і випікають смаколики. Тут і рогалики з джемом, зі згущеним молоком та каштани. Впродовж дня волонтерки печуть близько 50 кілограмів печива, а в неділю після служби продають. Таким чином збирають кошти на потреби військових.
Купили три транспортних засоби. Так, одну швидку переобладнали і два джипи. Тобто три авто ми відправили за печиво на передову. 102-гу нашу бригаду. Вони всі наші. Вони всі наші, але це франківські, відповідно, кожен ближче до свого. Вони дають заявку, у нас отут був такий парафіянин і сказав, що треба авто, і відповідно ми вже працювали суто туди на авто.
Волонтерка Галина розповідає, в кожної з них є рідні, які зараз на фронті. У жінки семеро чоловіків з родини стоять на захисті України.
Два брати і п'ятеро племінників, з них три на передовій. Один дуже важко травмований. Оксаночки, он так само, племінник теж травмований, комісований. Наді, брати так само. Ну, тобто кожного ця війна зачерпнула. І байдужих до цього нема.
Для того, щоб допомогти побратимам свого онука, безупинно працює й панна Ганна. Хлопець нині перебуває в госпіталі на лікуванні.
Прийду сюди, забудуся за так. А вдома то, знаєте, як то з розуму сходиш. Думаєш, думаєш, а так трошки тут забуваєшся і легше стає. І прошу, тільки прошу, аби вже скоріше була перемога наша, аби вони повернулися додому. Ото старший внук, так хочеться його, хоч на хвилиночку його побачити.
Борються за перемогу й два брати Надії, тож вона точно знає, для чого працює тут на кухні.
Коли пані Галя мені дзвонить, в мене така посмішка, ху, нарешті <laughs> ми йдемо сюди. Дуже мені подобається, я готова день і ніч тут бути. Як буде перемога, ми стіл від воріт аж сюди.
Волонтерки кажуть, рук вистачає. Однак, щоб ще більше підтримувати прикарпатських військових, потрібно додаткове обладнання на кухню.
Нагальною потребою є зараз придбання Пароконвектора або хоча б духової шафи, яка би була більш потужнішою. І, звичайно, ми би тоді могли більшу кількість печива спекти і, відповідно, реалізувати його. І це би задовольнило більше потреб наших військових.
Готове печиво господині фасують у контейнери. Потім їх продають дітлахи під наглядом священника. Ціна однієї коробки – 50 гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття триває великодня виставка. На ній свої роботи представили понад три десятки прикарпатських митців, а бачила твори зі святковим настроєм і наша Мар'яна Джерч.
Живопис, писанки, різьба по дереву і не тільки. В Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття триває великодня виставка.
Ми стверджуємося як українську автентику, ми стверджуємо українську наративи, ми продовжуємо будувати українську націю і продовжуємо виставлятися на всі наші великодні, різдвяні і інші свята, робити спеціальні виставки, як це робили наші предки. І ми тепер започаткували таке продовження такої події.
На виставці свої роботи представили понад три десятки прикарпатських митців. Серед них і художник Микола Качур. Каже, виставив тут дві роботи. Картину під назвою «Блекаут», яку створив цієї зими під час вимкнень електроенергії, та полотно «Відродження», виконано у стилі кубізму.
Це робота відродження, зроблена в таких тонах синьо-голубих. Я думаю, що відродження нації, відродження церкви, релігії, синьо-жовті цей церква підливається, хрестики стануть рівно. Так як воно має бути. Так. Оце так моя фантазія.
Митець Дмитро Сивак представив різьблені з дерева паски, а також таріль під назвою «Ніжність». Ідея їх створення, каже чоловік, виникла ще у 2000 році завдяки спогадам із дитинства, коли бабуся завжди випікала такі пасочки на Великдень.
У нас багатодітна сім'я, восьмеро у нас було. І вона пекла нам колись такі пасочки маленькі, від малого до великого. Оскільки я старший, то мені трошки була більша пасочка, а там тим менша-менша. І в мене така асоціація. Беру олівець, папір. Це буквально швидко треба фіксувати, бо потім можна і забути навіть. І тако на папері малюю 5 таких пасочок. Дві з них вже в Америці, а в штаті Аризона, а три я лишив собі, в зв'язку з тим, що якось розставатися з ними, розлучатися не хочеться.
Охочих відвідати великодню виставку чимало. Серед них і голова громадської організації «Мистецька формація Станіславський пес» Анатолій Пастушенко.
Для мене дуже цікаво, що ця виставка саме в цей день Великодня відбувається в храмі.
У нас в Станіславі це музей мистецтв, а як споруда це є храм. І я рахую, що навіть на виставку, присвячену Великодню, мають бути ті роботи, які художник хоче їх представити. Це може бути місто, це може бути природа, це можуть бути квіти, це може навіть бути абстракція. От я зараз стою біля картини своєї знайомої відомої художниці Світлани Хміль. Дуже цікава робота, бо вона дійсно філософська. Тут риби, тут колір, тут все. Тобто це жіночий живопис, хоча я не ділю жіночий, чоловічий, це філософський живопис.
Виокремив гість виставки Анатолій і роботи зовсім іншого стилю.
Лінда Олександр, архітектор, просто робив такі красиві замальовки храмів. Це архітектурне бачення храма. Це старі українські церкви дерев'яні. Як на мене, вони дуже підходять до цього періоду цієї виставки Великодня, бо ми всі йдемо до храму, щоб сповідатися.
Загалом представлені тут роботи прикарпатських митців, зазначає директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець, є надзвичайно різними.
Є представлені різні жанри. Ми також стараємося, що, зважуючи, що зала наша зараз не може сприйняти дуже багато робіт, то ми вибираємо з кожного жанру по кілька творів, щоб було представлено все наше розмаїття творчості наших краян. Цього разу вдалося. Є і малярство, є цікавий живопис, є графіка цікавих культових споруд, є образотворче мистецтво, і прикладне мистецтво, є соломка, є різьба по дереву, є вітраж на склі.
Експонуватиметься великодня виставка в Музеї мистецтв Прикарпаття ще тиждень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
На Прикарпатті триває 13-й обласний фольклорний фестиваль «Писанка». У його рамках в Коломийській міській публічній бібліотеці провели ряд заходів. На майстер-клас виготовлення 3D-писанок для вихованців благодійної організації «Крокус» побувала і наша знімальна група.
Заняття із вихованцями благодійної організації «Крокус» індивідуальні, тому до зали бібліотеки запрошують по 4 особи. Тут всі, хто завітав на майстер-клас, виготовляють 3D-писанки. Сергій каже, що на свята йому смакує паска і бездоганно розповідає, що кладуть до кошика.
Писанку, щоб гарно було. Ковбасу, сир, масло, яйця, пасочку.
Допомагала створювати такі 3D-писанки бібліотекарка Уляна Булах. Каже, що крокусівці дуже слухняні і все, що робили, виконували із любов'ю.
Вони дуже молодці і стараються. У них це виходить, вони цього хочуть, щось таке як то, виготовляти. Декорували вербу, так, і це їм теж подобалось. Вони навіть казали, як вони вдома в себе декорують, прикрашають вербу.
Директорка міської публічної бібліотеки зазначила, що практично щодня у бібліотечних закладах громади відбуваються різноманітні заходи в рамках обласного фестивалю писанки.
Ми робимо самі найрізноманітніші варіанти писанок, які можна уявити, для того, щоб люди розуміли, що достатньо прикласти трошечки творчості і кожен день можна перетворити у свято, додати барв тому дню, зайняти свої ручки і дійсно провести час із користю.
Виготовлені 3D-писанки учасники майстер-класу забрали додому на згадку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Такою видалася доба на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.